Чемпіонат України з водномоторного спорту складається з трьох етапів, кожен із яких також три серії заїздів. Результати судді визначають за двома кращими. Усіх разом класів машин було 13 – скутери, моточовни, катамарани, глісери – усі з двигунами різного об'єму. В окремих було всього по кілька гонщиків, тому деякі заїзди об'єднали. Голова Хмельницького обласного товариства сприяння обороні України Петро Шубін бажав учасникам перемог і удачі, а вона гонщикам у водномоторних перегонах найперша і найбажаніша супутниця. Перший заїзд – наймолодші спортсмени на моточовнах з двигунами до 250 кубічних сантиметрів. Номер 88 – представник династії гонщиків Валєєвих Рустам, якому всього 8,5 років і який за 3 дні до змагань вперше взявся стернувати моточовном, але фінішу дістався першим.
Я спочатку боявся, але потім перестав, подумав, на водномоторному спорті легко їздити чи важко.
Легко чи важко?
Ну, трішки важко на під волнами їхати. Ну, лодки сильно пригають.
Явище династії в водномоторному спорті звичне. Батьки прищеплюють своїм дітям любов до перегонів, як і у цієї юної леді, однієї з трьох представниць слабкої половини людства в цьому технічному виді спорту.
Мою лодку папа готовил, он тоже у меня спортсмен, поэтому он знает, как там все делать.
А це заїзд моточовнів Т-400 та Т-550. Хмельничанин Євген Покотило, номер 67, третім дістався фінішу. Заїзд катамаранів класи СН-350 та СН-500. У цих класах змагаються три наші земляки. Однак щастить не всім. Кушнірук сходить з дистанції, глохне двигун і Валєєва старшого. Однак ця машина не основна в Едуарда, бо спеціалізується спортсмен в перегонах у глісерах. Факеєв цю гонку завершує без поламок.
Цю лодку придбали, цю лодку якби не було кому їздити. Я вирішив в двох класах, і в цьому, і в своєму тому, котрому я постійно їздив.
Перегони скутерів з об'ємами двигунів 250, 350 та 500 кубічних сантиметрів закінчилися на самому початку. На другому віражі черкаський пілот випав з корпусу, тому гонщики виїжджали на старт ще раз.
Это абсолютно обычная такая спортивная ситуация. Иногда техника подводит, иногда человеческий фактор здесь или недостаток опыта, или погодные условия. Так что если вы увидите спортсмена, там, перевернувшегося на лодке, это <laughs> ничего абсолютно страшного нет.
Рятувальники, котрі чергували впродовж усіх трьох днів проведення чемпіонату, до всього були готові, але, кажуть, поламки на дистанції трапляються не так уже й рідко.
Це повсякденна робота. Ніякого напруження немає. Звісно, тут боєготовність повинна бути. Зразу надати допомогу вчасно.
А цей заїзд для хмельничан особливо важливий. На воді глісери з автомобільними двигунами серійного виробництва, втручання в які заборонене. Це Р-1000, 1500 та 2000 кубічних сантиметрів. Із восьми машин чотири належать хмельничанам. У цьому заїзді Дмитро Венгров, киянин, уродженець нашої області, фінішував першим у Р-1500. Його номер 68-й. Валієв Едуард в Р-2000, номер 88-й, також показав найкращий результат. Хоча на першому етапі його машина зламалася і лагодити її довелося в стислі строки.
Там загорівся, розірвала шлангу бензину, і бензин потік в корпус і загорівся.
Ну, ми його зробили, підготували.
На жаль, молодоженю та Остапова на рідному Південному Бузі чекала невдача. Вони зійшли з дистанції і перегони продовжувати не могли.
Саша Остапов, интересный очень такой спортсмен. Может, вот эта спортивная жадность, он всегда по максимуму хочет выжать из мотора. Саша первым взял старт с таким неимоверным отрывом. За два круга он уже привез четверть круга второму. Это отличный показатель. Но вы видели, что на третьем круге уже двигатель не выдержал.
Остаточні ж підсумки другого етапу чемпіонату України для нас такі: Рустам Валієв – чемпіон, Едуард Валієв – чемпіон, і не тільки в другого етапу, а швидше від усього достроково і всього чемпіонату. Венгров – срібний призер, Кушнірук – бронзовий, у Факієва – четверте місце. Третій останній етап відбудеться на початку серпня в Черкасах.